П М С. Як врятувати нервову систему ваших близьких? П М С – це не просто не той настрій. Це гормональний шторм, який може зруйнувати не лише твій день, а й стосунки з близькими. До вісімдесяти п'яти відсотків жінок стикаються з П М С. Але сильні перепади настрою, головний біль, набряки, агресія – це не норм. Це сигнал, що організму потрібна допомога. П М С має багато можливих причин, і часто він виникає через поєднання декількох факторів. Це гормональний дисбаланс, дефіцит мікроелементів, генетична схильність, хронічний стрес та втома, психоемоційні особливості, порушення обміну речовин, гінекологічні або ендокринні захворювання. Що ж робити? Треба модифікувати спосіб життя, збалансувати харчування, обмежити солодке та цукор, кофеїн, алкоголь. Рухайтесь. Навіть двадцять-тридцять хвилин активності на день, і гормони вдячно відреагують. Відпочиньте вісім-дев'ять годин повноцінного сну. Мінімізуйте екрани перед сном. Спробуйте медитації або дихальні практики. Обов'язково зверніться до гінеколога. Лікар проведе огляд, призначить необхідні аналізи, щоб налагодити ваш гормональний фон. Любі жінки, не треба терпіти і думати, що всі так живуть. П М С – це не вирок. Поверніть собі себе, а близьким спокій та гармонію. Записуйтесь на консультацію в Запоріжжі через директ клініки BeautyMed. Для запису на онлайн-консультацію пишіть мені.